Отак от виглядає. Хто планував придбати, є техніки багато по наявності. Якщо замовляєте. Ні, М Т З в нас немає. Оріончика, будь ласка, ось вам показую. Ні, трейдину немає. Ось, будь ласка, вам Оріончик. Оріон є п'ятдесяточка, потім є сороківочка, прошка, найтяжча сороковочка. І також є двадцять четвірка, і є Р Д чотириста чотири, є Р Ф чотириста чотири. Лінієчка Оріончиків є по наявності. Ось, будь ласка, Р Ф двісті сорок чотири. Вони є у двох кольорах, є у червоному кольорі, також він є і у чорному кольорі. І такі от зелененькі.